Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві дев'яте липня, тисяча двісті тридцять другий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Тільки що на півдні була повітряна тривога, і це росіяни балістичною ракетою обстріляли Снігурівський район на Миколаївщині. Був прильот, про наслідки поки що невідомо. А цієї ночі росіяни запустили дуже багато дронів, ще крилаті ракети та ракети «Кінжал». Більшість всього цього летіла на Житомирщину і аж на Волинь в сторону Луцька. Тож росіяни запустили сімсот двадцять вісім дронів, це, напевно, рекорд. двісті дев'яносто шість з них збито, чотириста п'ятнадцять локаційно втрачено. Ще були пуски шести ракет «Кінжал», жодного збиття, на жаль. І також росіяни цієї ночі піднімали один літак стратегічної авіації, пустили сім крилатих ракет. На щастя, всі сім збити їх вдалося. А зараз, як чуєте, в Миколаєві знову повітряна тривога. Ну і минулої доби на Миколаївщині збито сім шахедів. Ніяких серйозних прильотів в області немає. І, як завжди, в районі Очакова F P V-дрони від росіян в різних селищах. Руйнування, постраждалих, на щастя, немає. Щодо Херсонщини, одна загибла людина минулої доби після російських обстрілів, сімнадцятеро травмованих. Закидуємо на помсту росіянам, як завжди. Дякую.